Всім привіт! З вами Лексі, і сьогодні ми зібралися, щоб покрутити банер з прекрасною Арлекіно. Я так довго чекала її виходу, я так довго бажала її, що тепер я просто зобов'язана її вибити. Вона персонаж, який запав мені в сердешко навіть більше, чим Райден. Тож, давайте покрутимо цього батька. Всім ще раз привіт, як вже зрозуміли, ми сьогодні крутимо Арлекіно, і я тут телепортнулася до оперного театру, хочу покрутити в ньому. До речі, я сьогодні, цікавий факт, прокинулася в 6 ранку від того, що мені наснився сон, що за 80 круток я вибила Арлекіно. Типу, в мене там залишилось 30 круток на оружейку, я вибила їй ще й оружейку. І я така просто прокинулась і типу, що? Типу, треба срочно, срочно прям крутить, типу, це і ти, я обновила. І от зараз з вами ми разом покрутимо. Так, давайте займемо місце. Боже, мені аж трусять руки. <laughs> Страшно, страшно, я дуже хочу Арлі. Прям капець. Так, що ж. Сіли. Все ок, все гуд. Фух, треба заспокоїтись. І, власне, <clears throat> погнали. Я вже пройшла тестовий забіг, тому там ще трошки є круточок. І перед тим, як ми почнемо, давайте подивимось, скільки ж в мене круток взагалі відкручено в цей банер. Бо я ж хотіла вибити, по-моєму, якогось персонажа. Але вже не пам'ятаю, кого я там хотіла вибивати. І я так потихеньку крутила. Так, 6, це 30, 29 круток у мене відкручено. Фух, ну що ж, поїхали. Я надію, що просто не буду тягнути. Чи... А, що? <laughs> Лего, серйозно? Ребята, 39 крутка. Чего? Кого? Ась? Боже, мені страшно. Так, Лінет, хорошо. Лінет. Фу, боже. А, що?
I am Arlecchino, fourth of the Harbingers.
Блін, серйозно, 39-та крутка Арлекіна.
The children of the House of the Hearth.
Що? Вау! Вау! Щоб ви розуміли, вже давно такого не було. Так, <laughs> хорошо. Окей, так, ставимо курс. Курс на прекрасне оружие для Арлекіно. Тут я теж щось крутила, бо я хотіла Сігну Сяньюй. Минулого разу вона мене заскамила. До речі, відос на минулі круточки я вам залишу в описі під відео. Я крутила з подругою на її каналі. Так, тут у мене 12, 50, 60 круток. Відкручено. Ну, в принципі, вже має бути лега плюс-мінус. Типу, ця або наступна. Ух.
Да, Лего, так як я і казала. Знаєте, мені ніколи не було так стрьомно, як щас, тому що я реально боюсь, що мені випаде. Типу, якщо це буде зброя на Арлі, це буде прям, ну, вообще, знаєте, типу, капець. Я буду щаслива. Ну, в принципі, теж норм. Лук я поставлю на Йоймію, тому, в принципі, окей, луку я рада. Так, ну ми продовжуємо. Давайте ще десяточку. Стоп, чого? Мені що, привиділось? Це ж Лего! Це Лего! <laughs> What the fuck? Боже, в смысле? <laughs> Що це? Як це? Це що таке? Да, але я в шоці, звісно. Мені ніколи так лег не сипало, типу, щоб так от хлабись. Ну, типу, в принципі, в стандартному банері там з 40-ї крутки я получала леги, але так, щоб, типу, десятка, потім наступна десятка, типу, такого ще не було. І в нас тут трошки залишилось круточок, тому давайте покрутимо, подивимося, чи нам щось ще випаде. Я, звичайно, надіюсь на це один Арлі, але мені здається, що гра така закатай губу обратно. <laughs> От. Блін, хочу це один тепер. <laughs> Я прям в такий азарт увійшла. І я, в принципі, думаю, що, можливо, я виключу або це один за цю обнову, або все-таки, типу, там 50 на 50 програю, і в мене буде 100% гарант наступного якогось персонажа. Але Арлі, блін, і Арушка — це прям вообще шикарно. Я вважаю, дуже пощастило. Да, от. І давайте ще в нас є одна круточка, де зараз заберемо з прокачки Арлекіна стандартну круточку. Ну, а ось теж повезе. Звісно, мені, скоріше всього, гра скаже скупити собі губозакатуючу машину, але вже крутим та крутим. По хардкору так по хардкору. А то щось не такий відос маленький отримався. Але який?
Always keep.
Да, уровень, уровень. <laughs> Так, зараз ми її повисимо, заберемо круточку. І я думаю, давайте ще подивимося, як взагалі на ній оружка смотриться. Вообще, я її, коротше, купила була БП, чисто заради оцієї зброї. Типу, я думала на неї поставити, я бачила, що багато хто рекомендує. От, і, в принципі, в деяких відосах вона була, але, ну, звісно, ця оружка топ. Тому що, ну, я за естетику, я люблю все красиво, щоб було. І я хочу, щоб в неї була коса. Дуже шкода, що, типу, інші на косу не перетворюються, але вибили і слава Богу! Правильно, правильно. Є і амінь. Я все одно докручувала ту, що коса, я дуже хочу косу. Тепер я хочу це один. Ну, типу, обнова, всі діла, чо б і ні. Так, добренько, крутимо.
Ну, в принципі, да, нічого не випало, але, ну, ок. Ми сьогодні і так вже розтратили все, що могли, на 3 легендарки. Уявіть собі цей момент. 3 легендарки. Це просто мрія. Мрія будь-якого ігрока в Геншині. Типу, отримати за яких-то там 80 круток 3 леги. 3. Ну, вдумайтеся просто в цю цифру. 3 леги за 80 круток. Це звучить так реально, наче досі сплю. Ну, а на заключення відео я хочу вам подякувати за перегляд, за лайки і побажати вам вибити того персонажа, якого ви дуже хочете. Сил вам, терпіння та всього найліпшого. До нових зустрічей, лисята! Ще побачимось!